Це автомобіль, який проїжджає 150 км всього-навсього за 30 гривень. Та не потребує взагалі ніякої обслуги, тільки резина та повітряний фільтр салонний. Все. Як вам ця ракета? До речі, він хоч і виглядає такий маленький, але мені мій товариш з Хмельницького, Вадік, привіт, скидав фотографію там, де Nissan Juke. Ви знаєте, Nissanчик Juke, він Жук, чи як його називають, він реально великий кросовер. Ну як, не маленький так точно. І скидав фотографію зверху, тако, з вікна, де стояла його Зойка, і рядом стояв Nissan Juke. Вони по розмірам практично однакові. Тобто візуальний вигляд його просто обманчивий такий, що він виглядає маленьким, але Зойка такий доволі не сама маленька машинка. Тобто, якщо ми його порівняємо з Матізом, він буде суттєво більший. Так, по автомобілю. Він 2016 року випуску, батарею має 22 кВт, як в назві ви вже попередньо побачили. Жодний елемент не фарбований, чистий 16 рік і пробігу всього-навсього 27 тисяч кілометрів. Практично ідеальний стан. Зауважень в мене по цій машині взагалі немає. SOH 98%, це інформація з аукціону. Якщо потрібно, то перевіримо і надамо вам більш точну інформацію. Але, ну, як обично на аукціоні, якщо вказують SOH, значить вони його перевірили. Зверніть увагу взагалі на стан автомобіля. Причому він не полірувався, він просто пройшов хімчисточку, уборку, помився та й все. Вигляд має бомбезний. Практично нова резина Michelin. Комплектація відносно проста. Зараз пробіжимось по комплектації. Давай, Вань. А, ні, давайте спочатку перевіримо його товщиноміром. Давай пробіжимось товщиноміром, а потім покажемо вже салон.
107, 103, 101, 105, 116. Крила пластмасові. 102, 116, 105. Кожен сантиметр не буду пробивати, пройдемось тако бистренько потикаю, щоб не було дуже довге томне відео. 122, 107, 108, 107, 105, 115, 125, 101, 111, 121, 104, 120, 105 і ще дах давай покажемо. 105, 108, 103, 94. Що можу сказати взагалі по автомобілю? Класний, збитий, компактний, просто ідеальний варіант для міста. Запас ходу влітку 150 км, але знову ж таки треба їхати без клімата, вікна приспустили, їдемо економно, щоб проїхати 150. Взимку виїжджає соточку. При бажанні, якщо постаратись потошнити, можна проїхати і більше. Їздив на такій зойці, в якій соху трошки менше, ніж 98%, ну теж там 90 плюс було, то взимку 100-110 проїжджав. І це, скажімо так, середній режим, я на ньому і не літав, і не тошнив. Тобто, якщо старатись дуже економити, то взимку можна проїхати, якби, як я казав попередньо, більше 100 кілометрів. Давай, Вань, покажемо його з салону. До речі, є дві ключ-карти, що буває не так часто в автомобілях, які приїжджають з Європи. Часто ключі доїжджають з аукціону, але в даному випадку вони вже є. Оригінальні коври, ще рідні, не протоптані, в ідеальному стані. 27 427 кілометрів. На зараз, думаю, ви звернули увагу від попередньої нарізки на стан салону, стан керма, взагалі матеріалів по салону. Нічого ніде не подерто, нічого не покоцано, нічого не поцарапано. Так, збавимо звук, щоб у нас монетизацію не заблокували. Мультимедіа R-Link, Android Auto тут є, клімат-контроль, підрульове керування магнітолою, є голосовий набір номеру телефону, круїз, контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, склопідіймачі передні. І є ECO режим для того, щоб, знову ж таки скажу, економити. AUX є, Bluetooth є, USB є. Ключ-карту вставили в слот, включили машинку і поїхали.
Так. Давайте ще пробіжимось бистренько, розповім, покажу, що у нас є. Так. Сяду, виставлю сидіння під себе, бо їздив Ваня. Ваня чуть-чуть, ну не чуть-чуть, а нормально вищий за мене. Ось, нормально встав, отак от. Все, супер, я себе нормально відчуваю за кермом, сідаю сам за собою. Сів сам за собою, ріст 175 см. Потолку, ну, не зовсім багато місця, скажімо так, але якщо їхати розслаблено, то в принципі нормально. Вдвох їхати тут ок, втрьох буде тісновато. Ну і бажано підголівник підняти, щоб було удобніше. От. Так що, в принципі, їздити можна. Тим паче, далеко ви на ній не уїдете і по 500 км одним махом ви не проїдете. Нехай там, якщо за місто там в межах соточки, ззаду сидіти, в принципі, комфортно. Салон класно виглядає, нічого не подерто, нічого не зачовхано. Мені дуже подобаються ручки. Те, що вони зазвичай на Renault йдуть в хромі або просто чорні пластмасові. Тут вони біленькі вифарбовані і на дотик дуже приємно. Ну, як і загалом, в принципі, салон виглядає класно. Також сидіння удобні. Єдине, чого мені не вистачало б, це мікроліфта сидінь. Тобто, якщо людина буде невисокого росту, то хотілося б вище піднятися, бо якщо висока людина, то хотілося б нижче. Як тобі, Ваня, як ти? Який в тебе рост?
193.
193. І як тобі за рулем?
Огонь.
Ну, вниз не хотілося пуститись?
Супер. Ні, нормально.
Ну, нормально каже. Ну, в принципі, як бачите, тобто кому як. Комусь нормально 193, а хтось сяде, скаже, хочу опустити. Так що це вже таке діло звички, кому як. Це невеличкий мінус, звісно. Багажник відносно місткий, сидіння складаються. Так, зложимо сидіння, покажемо, який у нас багажник. Рівного пола не буде, також, щоб щось загрузити, то можна її зложити. Якось так. Зарядного пристрою зараз немає, але сьогодні-завтра придбаємо, буде новенький зарядний пристрій в комплекті з цим автомобілем. Машинка пригнана з Франції, це великий плюс, вона їздила по теплим регіонам, морозів вона не бачила, солі на дорозі не бачила, це плюс як для батареї, так і для кузова автомобіля. Розмитнений, сертифікований, договір купівлі-продажу виписуємо на місці, ви будете першим власником в Україні.
Що ж, є великий вибір автомобілів, які можете побачити на сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу, і також посилання на телеграм-канал внизу, де ви побачите всі наші автомобілі, які є зараз в Європі, які у нас є на плацу в Польщі, в Катовіце або в Медикі, і також які є автомобілі в наявності в Вінниці. Вибір реально великий, всі автомобілі розмитнені, всі свіжопригнані з Європи. Так що реально є з чого вибирати. Мій номер телефону внизу, мене звати Владислав. Також номера телефонів моїх колег Валерія та Сергія можете звертатись, дамо більш подробну інформацію. Ну або можете приїжджати на тест-драйв цього автомобіля, з нас тест-драйв, кава, з вас гарний настрій. Що ж, ця машинка чекає саме на тебе, чекає вас в гості. Ну, дякую за те, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня.